Тобі ж прорвалася. Мені вже час іти. Удачі вам, удачі.
Прошу всіх стати, суд піде. Вітаю всіх. Прошу всіх сідати. Судову справу за позовом Коротай Юлії Семенівни й Остапченку Оксани Петрівни про призначення опікунства. Запрошення документів, будь ласка, учасники процесу.
Ваша честь, до суду заяву з'явились позивач, відповідач, їхні представники та заявлені у справі слідчі сторін. Про поведінку судді всі попереджені.
Дякую. Будь ласка, пані позивач, вашому позивачу. Юлія.
Юлія Семенівна Коротай. Мені сорок шість років. Я розлучена, батьки у Києві.
Ви
Рік тому втратила єдиного синочка Дмитрика.
Не всіх час. Дякую. Представник представник позивача адвокат Брик Юрій Миколаївич. Дякую. Відповідач.
Склад слідчого справи підтримує після інформації пенсіонерка вдова, невістка сина, невістку дочку і зятя рік тому поховали. І просить в даний час перебуває в школі.
Дякую. Можна суду. Дякую. Представник.
Курка Микола Петрович, представляє інтереси відповідача.
Дякую. Я оголошую склад суду, який буде слухати дану цивільну справу. Головуючий суддя Калінська Ірина Михайлівна, секретар Лузенко Оксана Василівна. Немає е, відводів? Немає. Відводів немає. Тоді розпочинаємо слухання даної справи, шановне панство, по суті. Я прошу пані Друг, будь ласка, мені коротко заслухати мене.
Якщо коротко, ваша честь, то наслідком невідомого зробив телефону смерть внука просить призначити її опікуном єдиного онука про Коротая Дмитра Дмитровича. Хлопчик нещодавно село втратив і батька, і маму. І наразі він проживає з бабусею, якою йдеться по справі в Київській області.
Викладач по справі протягом року є офіційно опікуном хлопчика.
Моя клієнтка вважає, як бабуся, що хлопчику буде краще проживати разом із нею, ніж вона вже знаходиться зараз, тому що людинка мешкає, не має тих необхідних виховання і матеріального забезпечення, які відповідали його розвитку, його потребам. І вона може надати своєму онуку все необхідне і зробити його майбутнє таким, яким він Квартирі, ніж ми вже сподівалися її батьки за життя. Ми вас усіх ми просимо визнати опікуна хлопчика та не. Дякую.
Дякую. Петра. На засідання. Можна ставлення до позову надаєте слово.
Ну, трансляція доповіла, але таки відкриту сроку, оскільки була серйозний язик. Я так що виду
Вітаю, шановні колеги! Сьогодні я хочу розпочати з невеликої історії, яка показує, як швидко змінюється світ освіти. Уявіть урок фізики, де учні, замість того, щоб просто слухати пояснення, одягають окуляри доповненої реальності і бачать, як навколо них у просторі обертаються електрони. Вони можуть зупинити цей рух, виміряти радіус орбіти, змінити заряд і відразу спостерігати, як змінюється модель. Інший приклад – урок біології, де штучний інтелект допомагає учням розпізнавати рослини за фото, пояснює їхню будову і пропонує завдання для польового дослідження. А на математиці учні створюють власні три де-моделі тіл обертання в середовищі Tinkercad і бачать, як формули оживають на екрані. Учитель уже не є єдиним джерелом знань, він стає наставником, який допомагає учням досліджувати світ за допомогою сучасних технологій. Так змінюється не лише урок, змінюється мислення, стиль навчання, мотивація. Сьогодні кожен педагог може використати інструменти, про які ще кілька років тому ми лише читали у науковій фантастиці. І саме про ці інструменти майбутнього, які вже працюють у нашому сьогоденні, ми сьогодні й поговоримо.
Алло. Добре, добре. П'ять хвилин можу перенести.